Доброго дня, дорогі друзі, підписники, гості моїх ресурсів і наших ресурсів школи Allure. Я Уляна Андрусів, психотерапевтка, засновниця жіночого міжнародного проекту Allure. І сьогодні у нас п'ятниця, а значить традиційна рубрика «Щаслива п'ятниця». І сьогодні у нас тема лайву звучить як тема лайву нашого зараз звучить як сповільненість і розміреність must have для щасливого життя. Власне, лише тоді, коли ми розмірені і сповільнені, ми, в принципі, готові це своє щастя помітити, тому що коли ми летимо, коли ми спішимо, коли ми беремо не свій темп, ми навіть не встигаємо якби зауважити свій стан і відчути його, і прожити це щастя. І навіть якщо в нас все добре, і в принципі ми маємо приводи для щастя, то ми його не можемо прожити. Тому так важливо вертати себе в сповільненість і в розміреність, бо це базове відчуття «я жива, я є». І мені дуже подобається, що в слові сповільненість якби є корінь вільний, вільно. Коли я спішу, я не вільна. Я якби в заручниках у себе самої, у часу, у обставин начебто. Я перестаю якби управляти, можна сказати, своїм життям, своїм темпом. Я виходжу з свого ритму природнього і беру інший ритм, так, іншу швидкість. Так. А це означає, що якби виходжу з потоку і починаю рухатись, ну, якби так, на обум. І от оця вільність, сповільненість дає оце відчуття вільності. Я дихаю зараз, так? Я вибираю, я живу. І є такий прийом, коли ми кудись дуже спізнюємося, потрібно не приспішитися, а сповільнитися. І хоча це може здаватися дивним, ну, навіщо сповільнюватися, так, якщо ми і так спізнюємося. Тобто розслабитись, видихнути і прийняти, що ну, я вже і так спізнююся, тобто я прийду, коли прийду, та я спізнюся, я вибачусь, але я не буду зараз гнати, та, якщо, наприклад, за кермом, чи бігти, та, і вбігати та, на роботу задихана, забігана, чи ще кудись.
І коли от, власне, ми розслабляємося, видихаємо, тоді ми насправді, в принципі, приходимо так само, там майже немає ніякої різниці, ніж коли б ми летіли, спішили, але ми приходимо в збалансованому якби стані та без висолопленого язика, інколи навіть ще швидше, інколи, коли ми сповільнюємося, ми знов якби вертаємося в потік, вертаємося в відчуття себе та і реальності, і ми, може бути так, що ну, дорога нам відкриється, та, тобто пробки раптом, пробка корок на дорозі розсмокчеться, той автобус, який нам треба, під'їде, або виявиться, що затрималася сама зустріч, на яку ми спішили. Ну, тобто, власне, поекспериментуйте. Часто так буває, що коли ми дозволяємо собі сповільнитись, видихаємо, вертаємося знову в свій ритм, вибираємо знову, власне, себе, а не кров з носа там виправити ситуацію, якби приймаємо неідеальність, в тому числі свою, і реальність, яку вона є, так, і те, що ми не розрахували щось із часом або щось не врахували, так, тоді, знову ж таки, все може дивним чином розв'язатися так, що ми не спізнимось насправді, а будемо вчасно. Дуже класний прийом, мені дуже допомагає. Ось, і друге слово, яке сьогодні я вклала в назву цього лайву, це розміреність. Це така, знаєте, неспішність. Коли ми розмірені, ми в своєму темпі. Мені дуже подобається ця риса, і вона притаманна нам, жінкам. Коли ми втрачаємо розміреність, ми починаємо метушитися часто, починаємо спішити, починаємо хвилюватись, починаємо дратуватися або тривожитися, або нервуватися, так? Все, ми втрачаємо теж контакт зі своєю жіночою, якби такою силою. Ми, оця жіночність наша і наша жіноча стратегія кудись-кудись іде назад, так, і ми починаємо якби так дьоргатися, і ми втрачаємо теж в слові розміреність є слово міра, міру, так, яка моя міра, так, який мій темп, так, яка моя міра в їжі, в ходьбі, в занятті спортом, в роботі, у відпочинку, так, у житті, міра, так. Розміреність дає нам можливість відчути свою міру і в ній побути. І якби тоді нам не треба впихати в себе більше, ми не робимо це на автоматі, коли ми втрачаємо відчуття своєї міри, чи навпаки, не додаючи чогось собі. Розміреність дає нам, знову ж таки, відчути себе в моменті, тут і тепер. Відчути, наприклад, що співають пташки, відчути, як пахне повітря, коли ми йдемо на роботу чи виходимо з дому, відчути чи глянути, так, яке небо, так, дерева, люди біля нас, так, відчути своє дихання і якби свій крок, так, свій темп. Розміреність вертає нас в життя, в нашу реальність тут і тепер. І вертає нас у стан більшого такого розслаблення, контакту з собою, а це якби природній стан жінки, в якому ми, в принципі, маємо бути, якщо не весь час, то принаймні більшу частину пильнувати, щоб ми з нього не виходили, а коли виходимо, то максимально назад туди застрибували. Так. Ось. Ну і як же ж це впливає на щасливість нашого життя? Тут можна довго говорити про те, що ж таке щастя, так? І щастя можна по-різному інтерпретувати, так? І знову ж таки, ви можете подумати про те, а про яке щастя ж ти, жінко, говориш, коли у нас війна в країні, так? І коли гинуть люди, і коли ми спостерігаємо всі ці жахіття, які ми спостерігаємо, до яких ми вже, на жаль, інколи навіть звикаємо, бо психіка вже до цього звикає за стільки часу. Щастя невід'ємне від нашого життя. І поки ми живемо, ми здатні переживати і щастя, і нещастя, і горе, і радість. І все це водночас. І хоч є війна, ми не ставимо життя на паузу ні в якому випадку, в жодному разі, так. От після війни заживемо, от після війни я подумаю, ні, я зобов'язана бути щасливою, тому що ті, хто воює на передовій, в тому числі воюють за наше щастя. І нам в тилу важливо тримати